Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 3 жіночого одягу таких брендів, як Cop copine, Be Tween, Imperial і Justor. В першу чергу показуємо таку сукню. Дуже красива, легенька, на літо якраз. Далі в нас маєчка, така легенька, дуже класний принт. Можна поєднати також з ось такими штанами. Ось тут спереду такі красиві замочки. І дуже класно так буде виглядати. Далі ось така сукня. Дуже цікавий перід, таке мережево. Майка. Також повідомляємо вам, що в нас зараз розпродаж. Речі, які ви бачите, по 150 гривень за одиничку. В лоті 30 одиниць, тому ціна за лот виходить 4500 гривень. Ось така подовжена туніка в сірому такому базовому кольорі. Ось така цікава майка, легесенька, сукня з пояском, що підкреслить вашу талію. Ось така футболочка. Дуже цікава така вишивка. Сукня ляна. Дуже гарний коричневий трендовий колір. Ось така. Ось така жилетка. Зараз скажу вам склад. Тут у нас віскоза присутня. Дуже класна така гарна сорочка стримана. Ось такі рукавчики біленькі і комірець якраз підкреслює, дуже гарно буде виглядати. Сукня. Тут такий замочок ззаді на спинці. Ось така футболочка Justor. Така красива футболочка Cop copine. Ззаді така спинка з замочком. Можна поєднати також дуже класно з ось такими шортами.
Далі в нас іде сукня в дуже гарному кольорі. Така легенька, прям на літо. Футболочка. Розміри в нас в лотах різні. Ось така маєчка. Можна підв'язувати ось так. Можна розпустити, і буде така довша вільна геть маєчка. Далі можна поєднати з ось такими капрями. Теж такі дуже приємні вони. Ось така блуза. Дуже гарний такий комірець. Теж Justor фірма. Сукня в такому літньому кольорі, дуже гарному. Така дуже-дуже легенька. Футболка. Можна поєднати з ось такою подовженою спідничкою. Ось ця дуже класна спідничка така. Тут у нас іде котон і льон, якщо я не помиляюся. Або ж все-таки віскоза. Зараз хвилиночку гляну. Так, це в нас від фірми Cop copine. Всі речі в нас ідуть нові, з бірочками. Хвилинку. На жаль, не можу знайти складу. Далі ось така кофтинка на літні такі прохолодні вечори. Теж така дуже легенька кофтиночка. Класно буде на літо. І може бути сукня окремо, ось така, або разом з піджачком. Це такий комплектик буде дуже красивий, дуже такий ніжний. Вся детальна інформація про лот буде в описі під цим відео. З вами був ваш Луч.